Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, де будуть і пакетики, і лайфхаки, все як ви любите. Ultimate Gauntlet три де неможливо ніби як вибити найкращі нагороди, а саме чотири пакетики вісімдесят три ікс десять, але за допомогою наших шакалів ми це сьогодні зробили мені на моєму аккаунті. Інструкція вся в телеграмі, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, де багато лайфхаків. Ось вони перед вашими очима. чотири, десять ікс вісімдесят три, п'ять ікс вісімдесят три, сім ікс вісімдесят два і всі максимальні еволюції. Тому зараз ми поглянемо, що залутаю з цього діла я. Залутав Каріма Зедріма, залутав Батайлард, залутав якісь от еволюції. Це все буде потім. І також вашій увазі пакетики, які наші хлопці вибивали і принесли на стрім. Гарного вам перегляду, сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Гарної вам кави, якщо під каву п'єте, смаколиків і таке інше. Пишіть, кого ви залутали з цих паків, обов'язково. І не забувайте підписатися на канал. Ми потрошки рухаємось до одинадцяти тисяч, не так багато. Якщо вам тут цікаво, то enjoy. В нас і інвестиції, і pack opening, і всілякий інший контент. Вам Twitch, до речі, передає привіт. Хай YouTube смайлики. Приходьте до нас на Twitch, нас тут весело. Окей, інформи не відкриваю. В нас була ставочка на шакабали, і в нас оці пакетики. Поїхали. сім ікс вісімдесят два. Дайте мені одразу з першого промокарту. Ні, без волкауту, що? Хто написав Камавінга? Хто написав Камавінга в чаті? Максимум. Я тільки закінчив еволюцію, бо в мене не було іншого first owner а. Хто це зробив? Ой, Ніко Пас inform. Ладно, непогано. Добре, Кама хай, хай лежить. Добре, це все було, щоб зараз побачити десять ікс вісімдесят три. Це все була розминка. Розминка слабкому не допоможе, сильному не потрібно, але, ну ви ж дивитесь це відео на Ютубі, правильно? Для вас розминка, для Ютуба. Поїхали, Virgil Van Dijk. Перший пакетик. десять ікс вісімдесят три. Walkout, окей. І там спешалка може бути за ним. ЦАП. Це буде Паоло Дібала. Дайте подвійний, подвійний, не побачив другий клуб. Дайте мені когось в основу. Пінг-пас. Там немає гарних пан... карток з пінг-пасом. Але це гарний fodder. Алексіс Макалістер і Паоло Дібала під майбутнє С Б Ч. Я не жаліюся. Орбан, Обердорф, Аке, Парти і Джеймс дублікат. Добре, не жаліюся. Подвійний walkout, це не може бути поганим. Пиріжечки всюди. Давай, inform це special. Ні-ні, special карта, друзі, промо. Я сказав одразу, промо карта. Inform не рахується. Другий пакетик.
Walkout, але знов без спешалки. С Т. Аргентина. Це буде Лаутаро Мартінес. Чого мені цю серію А сипить? Це буде одинарний walkout. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені вже це не подобається. Де мій Усмана Дембеле? Де мій Кільян Мбаппе? Де мій Мохамед Салах? Матета inform. Айози і Патрі. Зайди в магаз. На FIFA поінти? Давай. Давай, на, на FIFA поінти. Контора. Я дуже хочу купити FIFA поінти. Дуже хочу, але тільки якщо ви мені підгоните гарну карту. Лівий мізинець на останній залишимо. Є walkout, але без спешалки. Ц П. Бразилія, це буде Жоелінтон. Блін. Одинарний walkout. Поінти не працюють. Немає промокарти. Та срав би вас пес, єй. Я так був радий, що ми це виконали. І ви мені напхали шостий-сьомий рейтинг. Упамекано, Палінья. Упамекано вже теж fodder. І ще один Камавінга. Легенда, я тебе забаню. Якщо зараз не буде нічого, ти відлетиш на десять хвилин за Камавінгу. Ой, остання спроба. Остання спроба. Мамбуза, я казав про промо, guys, не цей. Не мутіть. Промо, виключно промокарта. Я, тут, тут я поясню одразу. Промокарта, guys. Я казав це. Лівий мізинець. Остання спроба. Поїхали. Але може бути промо за ним. Ц З. Франція. Дублікат Саліби. І Барселона. А, ні, і Буконате в мене не було. І там Барселона. Ну, Путияс. Путияс або Бонматі. Путияс або Бонматі. Брюсер. Іди до дупи! Іди до дупи! Не буде мені Мбаппе, Дембеле. Буде мені Конате. І special картки не буде. І ще один Камавінга. Легенда. Дупа. Де легенда? Легенда йде в бан. Легенда йде в бан. Срав би тебе пес, ти не міг написати, буде зараз Салах. Ти не міг написати, буде зараз Мбаппе. Ти не міг написати, буде зараз будь-хто, крім Камавінги, на якого я тільки зробив еволюцію. Поїхали. Walkout. ЦАП. Англія. Колд Палмер, по-моєму, по модельці. Та, і це один walkout. Угу. Поняв. Дебют, дякую. десять вісімдесят три, але, друзі, це за Weekend League. Walkout. ЦАП. Сполучені Штати. М, фігня.
Бензема чи Гюлер? Не знаю. Другий walkout — це Свонс. Я думав, це буде перший, до речі, walkout. Фігня. М-м, та не знаю, друже, Бензема чи Гюлер. Треба потестити Бензема. Трент Олександр Арнольд, бач. Тим часом Кіміх? Walkout? Ні, це буде Дакоста. Але Дакоста теж легенди страшний. До речі, на нього можна жокей за цей кубок повісити. Я думаю, це буде beast. Угу, і все. Поняв. Walkout. Дівчинка. Р Б Она Батія. Чи буде подвійний? Ні, не буде. Ну, поки так собі. Дякую, бро, за контент. Покажи, хто там за ними. Може, Мінді, Тео. На Тео можна жокей. Але в тебе в клубі багато гравців. На інстаграм мій можна підписатись. Отут, от в куточку. Це буде Кайседо без walkout у. вісімдесят третя, що? Ні, вона вісімдесят п'ята. Але з золотим ер один. Але фігня. Давай. Walkout. ЦОП. Англія. Деклан Райс. Подвійний. Я думав, це Мбаппе. А це Джонатан Тах. Але дуже схожа зачіска. Я охренів. Якщо б це вийшов Мбаппе, я б завалив лице. Це вже нагороди. Ні, це, друже, вісімдесят три ікс десять відкривають люди. Мої нагороди будуть пізніше. Спроба номер два. Ні, ну там би анімація була не золото. Там би ми побачили. Бачите, це ж золотий тунель. Це зе Англія. Walkout, це зе Англія. Це хто? А, я поняв. Руки железяки. Брайт. Ага. Потужна жінка. Дякую за контент, друже. Так, перша спроба. Ц П. Бразилія. Це буде Бруно Джі, так? З А П Л і одинарний walkout. І Родман теж непогано під майбутнє Ево, вже вісімдесят четвертий можемо еволюціонувати. Це гарно. Давай другий такий пакетик. Без walkout у. Шиш. Ну ніби на папері такі класні пакетики, а падає так собі. Так, теж два. А чого всі саме по два закривають десять вісімдесят три? Прочитайте в телеграмі Бруно Джі. Прочитайте в телеграмі, Саня вам сказав, це буде walkout. Як виконати хоча б три з цих пакетиків, а може і чотири. А, шутра, це то ти, Алютор. А, так Маджі. То я бачив, що ти відкрив. Чалханоглу. Все, Алютор, значить дебют, а в тебе і дебют. Давай, друже, Алютор, друга спроба walkout, дівчинка Ц З з Барси, та? Але, можливо, подвійний walkout.
Одинарний walkout. Але Пабло Форнальс special, який чомусь не відобразився. Бо він не walkout, а там був одинарний walkout. Ну, слухай. Хоча б special карта і вісімдесят восьмий fodder. Дякую за контент. Walkout, дівчинка, правовінгер, Франція. Це буде Діані? Діані. п'ятдесят тисяч монет, це ще не fodder, золотий finesse. Непогано. Локателі, Камавінга. О, Камавінга під еволюцію. Іди роби. Іди роби еволюції Камавінги. Друже, в тебе поганий несистемний геймплей, в цьому проблема. Давай. Спроба номер два. Ого, там аккаунт. Ще одна special карта. САП. Нігерія. Бундесліга. А, це буде Теля. Слухай. Не знаю, чи він в тебе є. Але виглядає непогано. двадцять тисяч монет, але тому що економіка просто в дупі. Луїс Діас, Ганцко, Зубіменді. Ну, хоча б бачимо special карти, вже приємно. Спроба номер три. десять вісімдесят три. І це буде Ц З. Це буде Рубін Діаш. А що таке, Андрюха? Що за онтлетом? І другий walkout. Це буде Габріель. Два брюзера. Ну, два walkout. Да Коста ще, Гебріел. Гарний пак. Да Коста і Пітер Крауч. Клас. десять ікс сімдесят три. Ось вони. Правий вінгер. Англія. Бакайо Сака. І це одинарний walkout. Форма Шахтаря. Грізман, Барколя, Кансело. Собослай. Поняв. Ще один десять вісімдесят три. Ще один walkout. ЦАП. Португалія. Бруно Фернандеш. І це теж одинарний walkout. Ну, такий собі. Мені здається, вони ці паки порізали, ні? вісімдесят три ікс десять. За велку ніби з них трошки краще падало. Хоча, Екітіки тим часом. Ед. Едвард, руки, ножиці. Лео Мессі. І це подвійний walkout. Будь ласка. Лео Мессі і золота тільки так. І хто там з ним? І з ним якась дівчинка з Баварії. Ну, але подвійний walkout.
Сарлотік, Лука Модрич. Так, в нас перший пак, і в нас одразу герой. Але це буде Кампос. Але герой, блін, анімація цього тунеля в мене просто зникає дар речі в такі моменти. Я не знаю, як у вас, але це просто неймовірно, як воно красиво. Яка красива анімація. Як воно відкривається. Ну це не, не, нереально просто. З України можеш, бо ти ж на польському сервері. Дякую, легенда. Так, в нас Барселона Тер Штеген, і це одинарний walkout. Втикав тебе з братового аккаунту, зараз думаю перемати свій. Е, втикав тебе з братового аккаунту. А, Хайтавер, поняв, дякую, та, це класно. Коді Гакпо, Іньякі Вільямс, Камавінга. Слухай, е, в тебе називається цей пакетик Еволюція всі. Ще один. РВ. Лео Мессі. Але один... А, ні, подвійний. І хто там за ним? Олісе. Ну, слухай, подвійний walkout завжди приємно. Анімація краще за ікону. Та... О, Пачо! Тюраміще! І Фрімпонги ще. А Фрімпонги ще в нього tradable. Слухай, е, такий пак недорогих вже бістів, але приємний, я думаю. Тут ти не розчарований, мені здається, нагородами. Це Легендич був, да? Легендич. О, в нас одразу три. Володя подивився новини в телеграм-каналі і зробив одразу три. Не чотири, але три, десять ікс сімдесят три. Перший буде з подвійним walkout ом дівчина з Баварії. І хто за нею? Дівчина з пінкпасом Лавель. Подвійний walkout непогано. Ну і далі нічого цікавого. Чого? Можна потіти, Динамо Хард. десять вісімдесят три ще один. Вайлдюкер, та що за кінь? Ти, в теле... Ти підписаний на телеграм-канал? Знов ця дівчина з Баварії. Лол. Але цього разу одинарний walkout. І Інформ, Бен Стіллер, нормально. І Лука Модріч. Ну, непоганий. Я сприймаю ці паки як можливість залутати Фодора перед Решфордом, перед Мбаппе. Ми вже знаємо, що буде Маркус Решфорд у ес бе че. Немає телеграму, поняв. Przepraszam тоді. Так, спроба номер три, Цаптану. Back to back to back. Тричі поспіль ця дівчинка з Баварії. Як це можливо? Що це за чехлований такий пак? Ха-ха-ха. Ненормально. Лол.
І Бальде під еволюцією майбутнє. Але три хардер поспіль. Як, як таке можливо? Друже, поїхали. Ми готові. десять ікс вісімдесят три, два пакетики. А що контора Шакаліна? Так, у, без волкауту. Нічого собі, Кевін Де Брюйне. А, ні, стоп, Де Брюйне ж він вісімдесят сьомий. То я наперед дивлюсь. Ви бачили, як Кевін Де Брюйне пробив пенальті і порвав собі задню поверхню стегна? Це просто жах. Він її прям порвав. Сказали, що на декілька місяців вилетів. Це буде Мусяла. Слухай, Мусяла ми беремо. І це подвійний walkout. Мусяла це вам не Мусаріла. ер один дріблінг під ті самі гаунтлети. Та і в склад навіть можна. І Ірен Паредес, та, з підкатами або Мапі Леон. Гарний пакетик. Гарно. Облак ще. Чотири волкаути в одному паці. Нічого собі. Оце тобі завезло. Так, друзі, десять вісімдесят три Ц З. Іспанія, Барса. Дайте подвійний walkout. Це буде вісімдесят восьмий ні, рейтинг, одинарний walkout. Чиш, привіт, Онлі. І якщо б це зараз була перша карта, і це була Паредес, і це був би подвійний walkout, це могло б бути дуже сильно. Барколя, Хіменес, Кунья. Ммм, special карток сьогодні дуже мало. А кого я зловив з дівов, не пам'ятаєте? Ще один десять вісімдесят три, ще один walkout, ще одна дівчинка, Она Батьє. А, Вірджил мені впав, точно. Вірджил мені впав, та. За пік антрейді, за діви, за три, за оцей, за мінімальні нагороди. В тебе захист Барселони, але не той. Карім Задрім Бензема. Ну тут погані пакетики, один walkout лише. Так, Дніпро, наступний пакетик, це, по-моєму, десять вісімдесят три, це буде С Т. Аргентина, це буде Лау... А, це буде Жуліан Альварес. Це гарний walkout, слухай, приємна грабельна карта. Не fodder, press proven, непогані статистичні показники, можна бігати. І лавель. Гарно. Ага. Окей, дякую. Е, Помазан, в мене пес загинув, ти, можливо, не знаєш, тиждень тому. То екстра. Екстра негативні емоції. Так, давай, пак номер два Дніпро. Це якась дівчина ЦАП. Данія, ми її бачили вже багато разів сьогодні. Одинарний walkout. Хардер. Пам'ятаєте її тотсу минулорічного?
Маркус Льоренте, слухай. Льоренте і Альварес. Гіперлінк з мадридського Атлетіко. Льоренте можна дати Жакея, братан. От за цей самий кубок. Доєш Льоренте Жакея, доєш. Доєш і доп'єш. Так, поїхали. десять ікс вісімдесят три, і це буде Пауло Дібала одинарний walkout. Інформ, Гаррі Магуайр, Луїс Діас, he's from Barrancas. Непогано. І ще один walkout. Це З. Підвисання невеличке. Це буде Мапіліон або Ірен Паредес, але одинарний walkout. Так. Дензел Дюмфріс, Боуен. <coughs> Так, нас... по- Суфлай триста двадцять три тисячі виграв. Що? <clears throat> Альфонсо Девіс, що мені? Блін, мені... Слухай, Альфонсо Девіс, що мені, Мамардашвілі і Гакпо. Ultimate Gauntlet тебе набор. Ні-ні, там не один виграв. Так, це З. Франція. Це дівчина якась? Ні, А П Л, я провтикав. Ліверпуль і Барса. А чого ти скіпнув? Там подвійний walkout. А звідки ти знав, що це буде Роберт Левандовський або Она Батьє? Ібу Конате. А я зібрав вже їх, яких оновили. А які там є? С Т. Це буде Кер. Ну, слухайте, давайте так. Як би там не було, це було е, В від E A. Ми отримали купу халявного фодеру. Ледь не вперше взагалі в сезоні. Та, Атіонський, кидай. Атіонський бляртер, кидайте. Хто добив пакетики, кидайте. десять вісімдесят три, ЦАП. Шотландія, з Реалу дівчинка. Волш, чи як її там. Вейр. Лякака. До речі, Лукака дуже рідкісний walkout. Але пак лайна, без walkout у. Ой, яка срака. Пане Бляртер, десять вісімдесят три. Р Б. Це буде Трент Олександр Арнольд. І хтось там ще з ним. Да, тільки на консолях, друже. Валь... А, Льова, я думав чомусь Вальверде. Але це Левандовський. Слухай, ну хоча б walkout і Шевальє, кращий кіпер в грі. Пан Бляртер і С Т, Англія. Це буде дівчина з Арсеналу. Ага. І одна вона буде. Але це, по-моєму, вісімдесят восьмий чи дев'ятий рейтинг, да? Слухай, вісімдесят дев'ятий рейтинг, беремо All the Day, All the Night. Руссо.
Джака, Грімальдо, Локателі, Гакпо, окей. Good fodder, да, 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 да. Так, тепер десять вісімдесят три. ЦОП, Колумбія, Мойзес Кайседо. Це, до речі, рідкісний walkout. І це буде подвійний, але другий, по-моєму, Манчестер Юнайтед, якщо я не помилився. І це буде або Бруно, або ще якась шляпа, та? Там немає гарних walkout ів. Брюсер, ні. Арсенал, перепрошую, Габріель. Ну, теж фігня. Так, спроба номер два. Воротар, я там Ярику відписав, що монтувати. Ендлер це буде, ну і це фігня. Одинарний walkout і всі інші вісімдесят третього рейтингу. <clears throat> Ну, цей пак стіна, братан. Так, друзі, в нас тим часом нарешті промокарта Ф Р В, Німеччина, М Л С. Хто це такий? А, Томас Мюллер. В мене вилетіло з голови, я думав, він ЦАП. Ну слухай, промокарта. Побачила анімацію walkout а в черговий раз. Анімацію промо, Мюллер там танцульки бахає. І хто з ним? Локателі і все. Ну, але промокарту побачив. Вже не дарма. Три таких пакетики він залутав. Перший є з walkout ом. Центральний півзахисник з Італії. Це буде Бареля, до речі, дуже рідкісний walkout. І Челсі там другий. Челсі це хто? Або Колд Палмер, або Мойзес Кайседо. Більше, по-моєму, нема. А, ще дівчата є. Та, це буде Сем Кер. Бруно, Ачербі, Лукман. Окей. Ф Р В. Аргентина. Це мій Лаутаро. А, Альварес. Чому я завжди кажу Лаутаро? Слухай, Альварес це гарно. Ще один walkout і Ц П. Бельгія. Це буде Кевін Де Брюйне, теж дуже рідкісний walkout. Там другий теж є, але я не побачив прапор клубу. Але будка хліборезка в нього. Маркіньош. Ну, слухай, не fodder. П С Ж це був. Не fodder. Ти отримав ще плюс-мінус якогось захисника. Ну, типу, гарного насправді. За нього досі можна грати. Золотий гачок, моделька. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Пишіть, що ви залутали з цих пакетиків. Як на мене, класний челендж від контори, бо як мінімум можна було отримати fodder. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.